Привіт! Це посилка з онлайн-магазину Агромаркет. Хочу поділитися своїми враженнями, з якою турботою та надійністю працівники Агромаркет пакують рослинки, щоб вони доїхали в цілості та сохранності. Я замовляла сортову яблуньку червоном'ясу Байя Маріса з відкритою кореневою системою, але коріння запаковані у торф та плівку. Також в мене тут карликові іриси, два сорти. Як бачимо, має досить живенький вигляд, здоровенький. Це інший. Це лілейник, також коріння в ґрунтосуміші та у плівці. Листочка трошки жовтувате без світла, але все буде добре. Тут два пакетики насіння, волошка та безрозсадний помідор. Стовбур дерева досить високий, також цілий. Усе промарковано. Ще раз дивимось на пакування відкритої кореневої. Дуже продумано, гарненько. Яблунька, сподіваюсь на смачні плоди. Пакування досить надійне, продумане. До речі, посилка була доставлена Укрпоштою. Дуже дякую працівникам Агромаркет за турботу і піклування про саджанці.